Всім привіт! Знімала я відео про квіти і думала, що в мене мікрофон працює, але виявляється, я користувалася отаким мікрофоном. Було, доки я не відійшла на 3 метри від телефона. Виявляється, що то телефон у мене ловив звук, тому мені довелося пошукати в інтернеті, не так то просто знайти. Та я побачила на каналі Вовка Брус показував, на що він знімає, і рекомендував оцей Saramonik. Зайшла дійсно під відео, був сайт, на який заходиш, відразу потрапляєш у магазин, і там є вибір усіх мікрофонів, усе те, що нам потрібно для знімання відео. Посилання на магазин я залишу під відео, а в кінцевій заставці прикріплю відео Вовки Бруса, який професійно розповідає про все це обладнання, бо я лише тільки вчуся. Павербанк підзаряджається. Це зараз, мабуть, уже все так. Дістала. І хто тут хто? Методом тику, як кажуть. Дивилися, що куди підходить. Тут оце один мікрофон, повітряна захист іде. Зараз просто на телефон знімаю. Ще тренуюся, як ним користуватися. Пробувала проти вітру, мов працює. І ще треба його вмикати. Буває, забуваю вмикати, розпочинаю розповідати, а воно не робить. Тому що треба, щоб світилося. Дуже багато якихось положень, я не знаю, не по-нашому мені ввімкнула, працює. Оце під'єднується до телефону. Зараз телефон же знімає. Кому це потрібно, розбереться. У магазині консультант порекомендував відразу взяти перехідник. От перехідник іде окремо від мікрофону. І я його взяла наперед, тому що ж вже були випадки, що не підходить. Тут оцих штучок багато. Оце сюди під'єднується. Ну, я оце під'єдную, пробую, працює, тоді розпочинаю знімати. Тут ще ось є перехідники. Мов тут на дві поділки, тут на три. Але воно не працює. У мене спрацювало тільки з перехідником. Так що це заслуга консультанта, який розуміється на своїй справі. І ще щось тут. Заряд. Да, заряд. У мене підійшов заряд, оце заряджається, підійшло від телефона. Те саме зарядне. І ще і мікрофон. Можна звук прямо на оце, а можна до цього під'єднується і буде на мікрофон, естетичніше виглядатиме все це.
Ну, я думаю, що мене оце не зіпсує вид. Далі працює мікрофон, який я купила. Можна тепер не кричать, я вже провіряла, бо ще коли вітер, то допомагає оцей вітрозахист, щоб не було сторонніх звуків. Тепер я можу разом з вами поливати, полоть, копати. Звичайно, коли буде що показувати, то я буду за кадром.
Я розмовляю.
І там завжди кіт. Що таке, котяра? Тут зйомки йдуть. Знімальний майданчик. Ми живемо біля сусіда, який тракторист. Дивіться, гоп, зараз буде трактор. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Далі, якщо буду розвиватися, куплю камеру фірми Saramonik, щоб підходило все до всього.